Друзі, всім привіт! Я сьогодні запрошую наше виробництво Trone Grande. Ми зараз знаходимося на, на нашому такому задньому дворі. Е, поки починається весна, сьогодні останній день зими, ми починаємо на Trone Grande збирати урожай. Який ми збираємо урожай? Ви там задаєте питання, навіщо керхер, мебляр, якийсь урожай, ці, ну, це різні речі. Але поки зараз весна, ви можете викорчувати найкращі корні і потім зробити з них саме найкращі столи з епоксидної смоли. Що вам для цього потребується? Е, гарний трактор, який викорчує цей корінь, отвертка і керхер. А потім уже буде уже ваш столярний участок, нарізка, шліфовка, фарбування і ваша творчість. Але сьогодні я вам покажу, що, для чого потрібна мені отвертка і цей керхер. Е, ми знайшли вже корні, ми їх вже викорчували трактором, запросили друзів. Е, зараз нам треба, в першу чергу нам треба зробити, нам треба е, зняти всі трухлості, які згнили, повикорчовувати повністю всю землю, яка там на них налипла, як ми ж під землею доставали, і керхером вимити повністю всі корні. Ну що, починаємо? Отак от повністю, повністю все, все треба вимити, отак от. Я не буду зараз щас повністю щас вимивати повністю цей корінь. Я хочу показати вам, який результат ви повинні добитись, коли ви вимили керхером, вичистили повністю все. Можете ще, маленька порада, можете взяти з собою ще металеву щітку, этот, кухонну, і неї теж повитирати, повикорчовувати. У вас должно, должно вийти е, вот такий уже повністю очищений корінь. Він уже, бачите, він уже має свої такі от пологості, в яких заліється смола. Воно буде гарно повністю переходити. Цей корінь треба буде висушити повністю, занести на виробництво. Приблизно десь нужно місяць-два, щоб воно постояло на виробництві. Потім його треба буде нашинкувати, цей корінь, і поставити опять сушку, можна поставити в сушильну камеру. І вже з сушильної камери ми зможемо вже викласти якийсь гарний малюнок і зробити гарні, гарні столики. А зараз, зараз я вас запрошую на наш вже, наш фотозйомочний участок. Я покажу, ми вже з других уже, з, з другого дерева робили. Це ми зробили з дуба, такого трюшного. Я хочу показати, які у нас вироби виходять уже з дуба. Ну що, пішли? І вийшли у нас отакі столики. Ми зараз знаходимося на нашому участку, де ми повністю фотографуємо всі наші вироби. Але для цих виробів ми взяли е, дуб, такий трохи трушний, уже, він трохи полежав уже в воді, він має свої тріщини, має там якісь потертості, побитості. Е, ми взяли, зробили е, некий короб, ми вибрали такі от взірці дошок, залили повністю чорною смолою, непрозорою, щоб вона пі-, Ну, дуже гарно підходила під ці ніжки, які ми зробили чорним металом, закрили полімерним фарбуванням. І другий столик теж у нас журнальний, це теж дуб. І бачите, от за рахунок оцеї фактури, якщо вона, цей дуб уже пожив, тут є трохи даже шашель в, в окремих місцях побитий, такі збиті отакі штуки, вони роблять таку аутентичну, а, такі гарні, гарні вироби. Але для чого, щоб, ну, щоб зробити їх, треба е, дуже довгий процес проходити. Це перше, те, треба знайти дошку. Але на сьогоднішньому відео я скоро вам покажу, що ми робимо тих корнів, яких я сьогодні показав, які ми обмивали керхером. А це наш такий участок, де ми повністю все фотографуємо, робимо відеозйомку, робимо фотографії для нашого сайту, для наших, для наших соцсетей. Ми робимо тут повністю всі фотографії. Для, для того, щоб зробити фотографію, вам треба зробити таку окрему фотостудію десь на виробництві і фотографувати все. Якщо сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!